Денис з Кропивницького, Сергій з Черкащини, Максим із Вінниччини, Вадим із Запоріжжя. З перших днів повномасштабного вторгнення вони стали на захист батьківщини.
вісімнадцятого березня в Лисичанськ приїхав, а десь в двадцятих числах я поїхав в Рубіжне. Це там самі такі важкі бої були. І, виходить, з Рубіжного по Устинівку, це три з половиною місяці, це добровольна штурмова рота.
Починалося з Київської області, потім Чернігівська область, Сумська область, Запорізька область і повернулась вже на Херсонську направлення.
Только началась эта война, я сразу ноги на плечи и в военкомате. двадцать пятого числа я был уже на передке.
Пішов служити ще в шістнадцятому році. Я контрактник. Служив поначалу поваром, потім пішов на гранатометника.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як справи?
Нормально, класі.
У мене добре, взувайся.
Я сам.
Ну що, готовий?
Да?
Подати чи ти сам?
Я сам.
Давай.
Максим по шпиталях останніх півроку. Після поранення та ампутації довго не ставав на милиці, пересувався лише на візку.
Якщо будуть жаліти, тоді людина просто розкисне і буде лежати і, і себе жаліти теж нема чого.
Сергію двадцять чотири. Він контрактник. Бути військовим вирішив під час строкової служби. В складі п'ятдесят дев'ятої бригади вісім місяців боронив батьківщину. Поранення отримав чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого. Той день пам'ятає дуже добре. У лікарняній палаті картина. На ній Сергій та його побратими, з якими того дня їхав на завдання.
Мої побратими Коля, Паша. Паша ще живий, Коля погиб тоді. Отримали наказ виїхати на рубіж розгортання, це танконебезпечний напрямок був. А ми служили в противотанкістах, ми працювали на Стугні. По команді виїхали на напрямок, очікували команди вже і, скоріш за все, що нас раніше засікли і почали крити артилерію.
І прилетів снаряд, мене відкинуло в сторону, а Коля як сидів так, він просто наперед нагнувся. Вже наче я пильця осідає, і я наче вже дивлюсь, що він. Але ж думав, що ще живий, я наче хотів його лівою рукою підтягнути до себе, але вже зрозумів, що руки вже в мене нема. Мене вже виключили в лікарні, і то не з першого наркоза змогли виключити тільки. Все воно пам'ятається, всі крики, запахи.
Вадим Киян – енергодарець, мати росіянка, батько українець. Колишній військовий на момент повномасштабного вторгнення Росії до України працював охоронцем на Запорізькій АЕС. Втім, з приходом росіян рідне місто родині довелось залишити.
Жена сюда приехала с детьми, потому что чтобы не было преследования, у нас там, ну, короче, там капец.
Поранення командир взводу п'ятдесят третьої бригади Вадим Киян отримав сьомого березня двадцять другого року під час боїв у Волновасі. Того дня біля нього розірвались дві сто двадцятих міни.
Как все произошло? Мы с пацаном танк сожгли, за шестьдесят четверку, да, влупили, с РПГшки влупили, тогда же бились подручными средствами, а городской бой там такое все. Танк нас, вышла БМПшка, нас обстреляла, тух-тух-тух. И как начали за мной бить три, три миномета. Удар как будто вот, кувалдой кто в спиняку влупил. Кровь лупит так, что аж фу, так через голову перескакивает.
На Вінниччину Вадима Кияна евакуювали з Дніпровського шпиталю вкрай важкому стані. Тут його і досі називають одним з найважчих пацієнтів.
Поранення органів черевної порожнини, пошкодження кишківника, пошкодження печінки. Також був досить таки масивний дефект м'яких тканин.
За тринадцять місяців оборонцю провели двадцять дві операції, але таки поставили на ноги.
В серпні того, того року, двадцять другого, був лисий, як Котовський, волоси повилазили в операції, да. Добре, що серце видержало.
Денис Кривенко – доброволець. До військкомату з перших днів повномасштабного вторгнення ходив тричі, перш ніж його взяли на службу.
Він ходив три рази, щоб я не знала. А, а тоді на роботу прийшли повістки хлопцям, і він пішов по повістки.
За батьківщину, за рідних, близьких, тому що а могли і навіть в той самий Кіровоград зайти, і, і що робити? Сидіти під окупацією? Та ні.
З березня по кінець грудня Денис боронив батьківщину на Донецькому та Луганському напрямках. Російський снаряд наздогнав його під Бахмутом.
Це Бахмутський район, село Підгорне чи Підгородне, це точно не, не, не спам'ятаю. Я тільки встиг перебігти дорогу і був приліт в пів метра від мене снаряд С П Г. Зразу втратив праву кінцівку нижню і ліву верхню. А ліва нога була закручена, я побачив все, ну, все це поранення.
У мене фліска горіла, я затушив і на пару секунд виключився. І вже прокинувся, що хлопці натягують турнікети.
Перше, що зробив Денис, коли прийшов до тями і зрозумів, що трапилось, зателефонував мамі.
Позвонив мені незнайомий номер на Вайбер. І дівчина каже: ви така, така, мама такого хлопця. Кажу, мама такого хлопця. Він каже, то я дам. Він знаходиться в Мечникова в реанімації. Він взяв трубку. Каже, мамка, я живий, але я поранений. Кажу, що? Він каже, немає ніг і немає руки. Кажу, я скоро буду.
А далі прийшло усвідомлення, що як раніше вже ніколи не буде і з цим потрібно жити.
Було сприйняття того, що нема кінцівок, а коли перша перев'язка була в Мечникова, кажу, що ти робиш? Ну, він мене вже поробив, кажу, почав перематувати, кажу, що ти робиш? Кажу. Каже, бинтую вас, кажу, бляха, неси ноги, кажу, пришивай, я кажу, пішов обратно. Він каже, не жартуйте так, кажу. Кажу, а що мені плакати, кажу, чи що? Кажу, в мене, кажу, настроєння добре, кажу, я не розумію ваш чорний гумор, кажу, а без чорного гумору ти не проживеш, кажу. Наступного дня хлопці більше до мене не приходили, приходили дівчата.
Молодий хлопець із потрійною ампутацією тоді був найважчим пацієнтом, якого евакуювали на Вінниччину.
Це був найважчий випадок. У нього на лівій нозі висока ампутація, там приблизно м, е, залишилося десь сантиметрів п'ять кістки зліва. Е, Справа у нього ампутація на рівні нижньої середньої третини стегна, і на кінцівці, на верхній кінцівці у нього нижня третина передпліччя, тобто кисті у нього немає.
Команда лікарів разом із пацієнтом підготувалась до складного протезування, і вже через одинадцять тижнів після поранення Денис став на ноги.
Навіть наші європейські колеги були вражені Денисом, що він так швидко зміг відновитися, підготуватися до протезування, мав таку силу і бажання швидко навчитися знову ходити і знову жити. Це було паралельне протезування ноги та рука. Спочатку йому зробили, здається, руку, а потім все-таки були ноги.
Медики, які готували Дениса до протезування, бачать його на ногах вперше, раді і не стримують емоцій.
А то в інтернеті, в інтернеті, а тепер так вживу, так?
Він старався все сам сам робити. Так є в другій депресії, типу як, а він у нас взагалі молодець.
Доброго дня. Доброго дня.
Нині Денис – мотиватор і найкращий психолог для інших оборонців, які пережили ампутації.
Це треба ще вчитися ходити, так? А як вона викидається?
Не всі хлопці готові працювати з психологами, які не були на війні. А ти як пройшов все це, і ти розумієш, з чим треба працювати. І хлопці самі кажуть, я хочу побалакати. У мене так буває, що підходять і так просто таке спілкування нейтральне, ну, щоб трошки розслабитися.
Це зрозуміло, бо людина була там так само, як і ми були. І так само приїхали з Тендивіці, ну, тільки що всіх різно. То ми його і розуміємо. І, і через те в нас і мова спільна є. Це стільки операцій перенести болі, то я не знаю, ну. Це треба мати дуже багато духу, силу волі.
Став прикладом Денис і для Сергія, нині той будує плани.
Поставлять ноги, спробую повернутися. Да, вже раніше я розумію, те, що раніше я вже не побігаю, але все одно спробувати, чому би ні.
Денис Кривенко нині вже працює психологом першого контакту і хоче залишитись на військовій службі. Задля цього здобуває вищу освіту.
Зараз я в Києві поступив в Сковороди на базову психологію. Потім Говард Баффет, мій, можна сказати, вже так друг, ми з ним, ну, спілкуємося, він мені пообіцяв, що сплатить Український католицький університет. А я вже для себе там все пороз, ну, узнавав. Кажу, та ні, в принципі, самому можна платити, а, а, тому що є відкладені фінанси, які з поранення у мене були. А він каже, ні, каже, не вздумай, каже, я сказав, я зроблю.
Планує залишитись на військовій службі і гранатометник Максим.
Я ще до сих пор ним залишаюсь, не то, що в мене там ноги нема, це нічого страшного. Піду далі служити. Буду на своїй посаді, як і був. Був гранатометником, так і ним і залишусь. А що я вдома буду робити?
У Вадима Кияна друга група інвалідності. Військово-лікарська комісія визнала його непридатним до служби, та оборонець із тим не погоджується.
Взяв відношення з час військової частини, що такий чоловік потрібен. Так, да. І все. Зараз направлю листа в Дніпро, щоб переглянули, зробили обмежено придатним. Я об'їхав дванадцять частин, дванадцять частин по, був, і на полігоні був, везде люди потрібні.
Сергій, Максим, Денис, Вадим. Кожен з них, боронячи батьківщину, отримав важкі поранення. Кожен має інвалідність, але кожен хоче залишитися в строю.
А що робити? Надо пользу приносити державі. Багато хто відмовляється служити. Бажання є.
Помста за товаришів, побратимів.
Та й все-таки, ну, комусь треба туди йти. Як то не крути. Треба їх спиняти.
Після встановлення обох протезів Сергій планує освідчитись коханій. А Вадим Киян не хоче залишати незавершену війну своїй маленькій онучці.
Дівчинка нас внуч, внучечка, Алиса зовут.
За полгода первая радость. Сейчас говорят, дівчатка народжується больше. Кажуть так. Было сначала хлопці, сейчас уже дівчатка рождаются. Значит, скоро мир.